Премію імені відомої хмельницької художниці Людмили Мазур «Подільська палітра» до дня її народження у листопаді вручають щорічно п'ятьом обдарованим дітям. Цьогорічна церемонія – виняток, адже почесної нагороди удостоїлися семеро маленьких митців. У творчому змаганні взяли участь двісті двадцять робіт ста тридцяти п'яти учасників з шістнадцяти навчальних закладів Хмельниччини та Волині. Кращими з кращих були визнані твори вихованців Кам'янець-Подільської, Старокостянтинівської, Ізяславської, Нетішинської та Володимир-Волинської дитячих художніх шкіл. І ще дві роботи представників Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Я малюю вже чотири роки. Більше мені подобається малювати, це, напевно, що графіку. Це олівцем це все штрихувати. І подобається малювати натюрморт.
Почала малювати, коли я пішла в другий клас. Ну, мені це подобається. Я вмію малювати там багато там замків, будинків, місто люблю малювати також. Ну, мені подобається малювати так, фарбами.
Окрім сімох лауреатів премії імені Людмили Мазур, іще троє юних митців отримали спеціальний приз, відзнаку Хмельницького міського голови, а також приз глядацьких симпатій. Подарунки одержали всі мистецькі навчальні заклади, учасники проекту.
В рамках цієї акції кожна а, дитяча художня школа отримує комплект, е, вже підібраний комплект видань по українському мистецтву, по е, історії українського мистецтва.
Ми, організовуючи цю свій час премію, думали не тільки про вшанування, це, ну, зрозуміло, це було вихідне видатної української художниці Людмили Мазур, бо премія має меморіальний характер. От, але й думали про те, як в нашому місті, в області створити майданчик порозуміння.
Діти, які малюють, діти, які думають, діти, які відчувають і живуть цими почуттями, і в їхніх роботах ми бачимо сподівання на краще життя. Це приклад для нас, дорослих, як треба бачити і як треба жити.
Різні твори на різні теми, очі розбігаються від розмаїття фарб. В експозиції роботи учасників і переможців конкурсу, які зібрали чимало шанувальників.
Мені оці саме більше подобались барви, як вони розфарбовані гарно, малюнки в них прекрасні.
Дуже мені сподобалася робота е, дівчинки, яка навчається теж зі мною в класі. Е, Ліплення, вона дуже гарну пташку ліпила з пластиліну.
Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.